Тут панує натуральна і невимушена атмосфера. Одні засмагають на пляжі, інші у цей час співають у караоке, а дехто вибирає сувеніри. На березі Свободи, що у Ковалівці під Полтавою, з 6 на 7 липня не тільки майстри з різних областей та бажаючі відпочити зібралися на купальські гуляння. Організували дійство брати Юрій та Олександр Бублики за сприяння Полтавської облдержадміністрації в особі Валерія Головка. Після 2 років тиші тут залунав всеукраїнський етнографічний фестиваль.
Довго ми аналізували за і проти, і з багатьма обговорювали це питання, проводить фестиваль, не проводить фестиваль. Але навіть в більшості і багато хто, навіть із хлопців, і бійці АТО, які приїздять сюди, чи в відпустку, чи повертаються вже відслуживши рік, то всі, в принципі, зголосилися провести фестиваль, оскільки щодня постійно негативна атмосфера, трішки розрядити людей, щоб трішки якось щось гарного показати, що не завжди все погано.
Активно задіяли на фестивалі Полтавський батальйон небайдужих, які, до речі, назбирали більше 24 тисяч гривень на потреби бійців АТО. Приїхали сюди й полтавці із сусідніх районів, бо свої національні традиції, кажуть, дуже люблять.
Взяли своїх онуків, дітей, дідушка, я приїхали. Вишиванки дуже понравилися, тоді ці гончарські вироби, тоді що там, та все, шашлика вже поїли.
Смачний?
Да, смачний шашлик, вареники їли, шашлик, тоді плов дуже вкусний, діти поїли з задоволенням.
До свята готувалась навіть дітвора. Чим будуть займатися, вони мають на березі Свободи чималий вибір.
Мені крьосна знайшла віночок і платочко. Завжди можна ходити на Івана Купала, купляти собі і загорати, і купатись на морі. Батути, шарики, каруселі, великі шари.
Під час фестивалю відбувалися і спортивні змагання. Виступали воркаутери та показово тренувалися бійці ММА, серед яких два чемпіона світу. Залюбки відвідувачі і співали, адже зі столиці до Ковалівки приїхав Ігор Кондратюк, аби на етнофестивалі відзняти програму «Караоке на Майдані».
Написати пісню про маму, але різні поети ці слова вже сказали, і я не хотів повторити когось із них.
До дружньої атмосфери долучилися однолітки незалежності України, гурт «Медхедс». Цьогоріч їм виповнюється 25 років.
Класно, що ці традиції вони зберігаються і що вони приймають такий сучасний характер. Та? Тобто люди живуть із цим, живуть в великих містах, але вибираються на природу і згадують там звичаї наших предків, стрибають через купальські вогнища, співають народні пісні і об'єднуються в цьому, обмінюються своєю енергією і перезаряджаються. Це дуже класно.
У кращих українських традиціях відзначити свято завітали і славні жіночки з лісапетного батальйону. Їх на полтавській землі зачекалися, бо вже з першої пісні гості підспівують і танцюють.
А хто з нас не любить кума чи куму, га? Ага. Ми не були би українцями, якби не любили кумась, кумів, якби не співали про них пісні, не розказували байки.
Кумцю моя, буде ти там я, без тебе, кумо, радості нема.
Очікували відвідувачі і на купальську лотерею. Протягом дня кожен міг купити собі квиточок, гроші з якого передали полтавському батальйону небайдужих. Учасники розіграшу отримали футболки з логотипом фесту, абонементи до тренажерного залу, мангали, решітки гриль, квитки на турнір зі змішаних єдиноборств на грані 2 та 60 місць на екскурсію до Верховної Ради та Межигір'я восени. Продовжували з'їжджатися люди на берег Свободи ще довго, адже на вечір запланували ще виступи багатьох колективів, фаєр-шоу та дискотеку до ранку після виступу гуртів «Медхец» та «От Вінта».